Ну, давайте от я відштовхнуся від заяви Сергія Стерненко. Він каже, 60% FPV-дронів, які закуповують за державним замовленням, непридатні для застосування або потребують серйозної переробки. А як це взагалі?
Це питання ми також розглядаємо на засіданні нашого комітету.
Це правда?
Ну, ці цифри, у мене немає інформації про те, що це правда. Більше того, я думаю, що це абсолютно неправда. Справа в тому, що тут є особливості закупівлі саме різноманітних безпілотних літальних систем. Я думаю, про це всі знають. Є замовлення від споживачів, від конкретних підрозділів, які просять купити конкретні види FPV-дронів. Тобто в нас йде від замовника закупівельники, ті, які закуповують, закуповує Міноборони, але вони закуповують по тим замовленням, пані Власта, вони закуповують по тим замовленням, які надходять від конкретних складових сектора безпеки і оборони.
Ні, чекайте, закуповує Міноборони? В них є людина, яка перевіряє. Чекайте, яка перевіряє.
Наприклад, конкретний підрозділ говорить: закупіть мені такий-то дрон, такого-то класу, такої-то фірми. І вони закуповують. Тому тут говорити про те, що хтось закуповує дрони і нав'язує їх підрозділам, це абсолютно некоректно. Це перше. Друге, зараз ми кардинально змінюємо систему закупівель. Самі підрозділи мають право напряму, в тому числі через електронні системи закупівель, купувати дрони, які найбільш ефективні і найменш вартісні. Тому це питання вирішується. Тут говорити про те, що хтось закуповує якісь браковані дрони, спеціально їх не дає, ну це маніпуляція.
Але ми на початку визначили, і ви погодилися з тим, що війна стає технологічною. Тут можна згадати Валерія Залужного, який вже не перший рік говорить про те, що ми вступаємо в еру війни дронів. І якби якщо дійсно є інформація про те, що держава на четвертому році війни може закуповувати, навіть якщо не 60, 20, 10% бракованих дронів, ну це хіба не катастрофа?
Дивіться, будь-який брак, він завжди має рекламації, і виробники його усувають. Тому тут говорити про те, ну, я не виключаю, що можуть мати місце якісь випадки, коли неякісні дрони, але говорити про те, що 60% це абсолютно неправда.
Юрій, от вам тепер слово. Яка ситуація з дронами? Ми говоримо і про FPV-дрони, і про...
Ну, ви розумієте, ці дрони не браковані більшою частиною. Вони зовсім не браковані, але вони такі, що їх не можна застосовувати зараз.
А в чому?
Вони відповідають, ну, минулому року. Їх якість, вірні, якість, ті компоненти, які на них є, вони відповідають минулому дню.
Чому так?
Ну, тому що у нас на ринку дронів є монополісти, які сформувалися і на FPV, які сформувалися останні 2 роки. Теж компанії, які з'явилися ніоткуда. У них є контракти, там, скажімо, на 7 мільярдів доларів, ой, гривень від держави на рік, гарантовані.
Від держави?
І вони що роблять? <clears throat> Вони знають, що будуть гроші, їм їх гарантують. Вони на початок року закуповують, скуповують комплектуючі, щоб було дешевше, щоб більше заробити. Ну так, логіка бізнесу, зрозуміло, да? Купують там відеопередавачі, там, системи зв'язку, контролери польотні, все таке, що повинно бути на дронах, а постачають до кінця року. І наприкінці року ці дрони вже ніяк не відповідають тим запросам, які зараз є,
А можна я уточню, про які ми зараз дрони говоримо?
ну, якщо казати про FPV.
Які застосовують на фронті?
Ну, от, звичайно, і про які ми бачили тут.
Бо є ж ще дрони, які Україна запускає.
А є інша ситуація, дивіться, є інша ситуація, це коли наші великі закупівельники з Міноборони роблять якийсь конкурс, скажімо, на Прозоро, і купують за найменшою ціною. І тоді, ясна річ, що якась компанія буде ставити туди найдешевші компоненти, які не будуть відповідати вимогам сучасної війни. Тому що ці відеопередавачі або там якась інша апаратура, вона глушиться ребом. Або цей дрон, на нього не поставиш катушку з оптоволокном. Розумієте, ну от він вже не відповідає. А у нас сидять <clears throat> в АОЗі, там, в інших структурах люди, в яких купа дипломів на стіні, як вони вміють купувати, продавати, будь-що, будь-що. Вони, знаєте, вони купують дрони як пірожки, але так не може бути.
Ну,
Танки вони теж точно так же купують, так само.
панове, ну проблема очевидна заявлена. Відреагуйте, будь ласка. Руку Федір був перший, відреагуйте, а потім Євген і Олексій.
Я хочу відреагувати, те, що пан Юрій говорить, знову ж таки, не зовсім коректно він подає інформацію. Ми це питання постійно тримаємо на контролі в нашому комітеті. Справа в тому, що такої ситуації, як ви малюєте, її немає в принципі, тому що в договорах на поставку дронів передбачено завжди модернізація відповідно до тих змінюючихся обставин, про які ви говорите. І не може бути так, що на початку року дрони, які не відповідають технічним характеристикам, продають в кінці року. Кожні декілька місяців змінюються технічні завдання, уточнюються.
А не відповідають. Є ТЗ, вони затверджені, і вони купуються за цими ТЗ.
І це передбачено в договорах.
Євген?
Дивіться, і ще один нюанс.
Так.
То, що правильно пан Юрій говорить, знову ж таки, є на відкритих площадках Прозоро, причому Комітет з питань національної безпеки категорично проти, щоб на площадках Прозоро продавалися військова техніка, в тому числі дрони. Але є дійсно ті, які не виробляються в Україні. Мова йде насамперед про закордонні виробники, які купуються за найменшою ціною. Але тут говорити про неякісність, ну, дуже умовно можна, тому що за великим рахунком, я не відкрию таємницю, мова йде про мавіки за
Я кажу про FPV-дрони.
Вибачте,
Давайте слово
великим рахунком. І все.
Я про FPV.
якщо я правильно пана Юрія зрозумів, напевно, мова про застаріння дронів, тому
Євгену.
Так,
що йде
Звичайно.
безумовно.
постійна гонка,
Ну, технології, так,
Це
росіяни
постійно
передбачено в
і
розвиваються.
договорах, і оця застарілість, вона, дивіться, все, що купується, воно на складах не затримується, воно відправляється у війська.
українці в технологіях якраз.
Як тільки змінюються вимоги технічні, вносяться зміни, і в контрактах передбачено, що виробники ці зміни зобов'язані втілити в життя.
Виробники не зобов'язані міняти 60%, ні, вони не зобов'язані міняти 60% апаратури, яка вдруг стала
В договорі передбачено, пан Юрій, ну...
Панове, Євген руку тримає дуже довго.
не потрібна.
Панове, тут насправді, чесно кажучи, розмова пішла, от тут просто є спроба отак геть поверху накреслити речі, які є достатньо складними.
От, і тому, да, от не все, що є проблемою, обов'язково є корупцією. <laughs> Так от, є, по-перше, об'єктивна проблема. Зараз приблизний цикл застарівання технології на війні 3 місяці. Це об'єктивна реальність. Можливо, навіть зараз скоро вже буде 2 місяці цикл застарівання технологій з обох боків. Іде шалена гонитва саме технологій. От дія, протидія, дія, протидія. Я по РР просто з цим стикаюсь. Там реально вже, ну, через 2 місяці це вже не робоче рішення, от об'єктивно. А при тому виробничі цикли, особливо коли вимагається масштабування, вибачте, ви не будете їх міняти кожні 2-3 місяці. Ти мусиш мати планування хоча б на рік, а взагалі виробники всі стогнуть, що їм треба контракти хоча б на 3 роки, щоб інвестувати в розширення виробництва. І якщо з гаубицями таке працює, а з от всім оцим більш новим, більш електронним, умовно кажучи, да, це об'єктивна проблема, а не просто чийсь баг, що хтось не допрацьовує. І це проблема, яку ніхто в світі ще поки не вирішував, бо з нею не стикався.
Пане Євгене, хочу додати, видання «Телеграф» британське написало, що зараз росіяни мають перевагу в технологіях БПЛА, що Україна програла на даному етапі цю гонитву, коли колись навпаки була попереду, зараз програла. І в тому числі Україні в першу чергу не вдалося масштабувати виробництво дронів. Тобто питання не тільки в застаріванні, питання в тому, що і навіть кількісно переважає зараз ворог. А чому так сталося?
Ну так не навіть. Так от не навіть. От кількісно переважає, якісно ще ні, слава Богу. Давайте не мішати теж грішне з праведним. А от по масштабуванню і по конвеєрному виробництву в нас таке враження, що в нас повна країна кулібіних, які здатні реально на коліні скліпати щось дуже інноваційне.
Але чи достатньо цього для того, щоб мати перевагу?
А Генрі Форда в країні нема.
Пане Євгене,
Я ж кажу, недостатньо. Генрі Форда нема. Москалі беруть саме конвеєром масовим. Тут вони дійсно нас обігнали. Але не валим. Це не технологічна перевага, а виробнича. Виробничо по менеджменту вони нас зараз обігнали.
а чому так сталося, пане Олексію? Чому так виходить, що вони нас переграють?
Дивіться, я насправді не хочу забирати в колег, є речі, які я розуміюсь. Я не розуміюсь в дронах. Я про це говорю чесно, я не знаю. Я не знаю, які ті кращі чи ці кращі. Але я людина, яка бачить результати. Ми згадували з вами шахеди. Ну, тобто Росія взяла доволі примітивну технологію, ну, в ній нічого немає, це не якесь ультрасучасне, примітивна технологія, масштабувала її і понеслась. І ця технологія вбиває нас кожен день. І ми 3 роки не можемо знайти відповідь на неї. У мене питання, де наша ця технологія? У нас щось летить кудись. Ну, я чудово радію, коли Москва-Сіті вибило десь скло. Ну, це не є результат. Слава Богу, по НПЗ працюємо супер. Ми тут я бачу, але чому це не в 5 разів не йде більше? Я зараз те, що говорю, я повторюсь, я не спеціаліст в виробництві дронів, але я, як людина, задаю питання, відповіді на які я не чую. Я не знаю, хто в нас за це відповідальний. Я не бачу цього результату проривного. І я бачу в нас постійно гонитву за одним, за піаром.
У нас якісь назви, фламінго полетіло ще. Де то фламінго, що вразило? Я дуже хочу побачити.
Ну, може, ще не полетіло, чекайте.
Ну я не знаю, то лі полетіло, то лі не полетіло. Я постійно щось чую, я хочу побачити враження, а потім хай мені покажуть. Я пам'ятаю, був випадок, це було декілька місяців тому, що в якихось цьому піарівському сюжеті показали виробничі потужності, на які потім прилетіли російські ракети. Ну цього я не хочу. І тут не треба бути спеціалістом в дронах, щоб розуміти, що в нас дуже часто піар на першому місці, а далі вже все, що там за ним.